Не стресуй через дрібниці, видихай. Шанс, де ти, не забувай. Не стресуй через дрібниці, через крупниці, через що завгодно. <laughs> А сьогодні пропонуємо, як і завжди, вам отримати свій виграш. Я кажу отримати, тому що акція безпрограшна. Ми разом з нашим партнером Slot City запрошуємо вас зареєструватися і, звичайно ж таки, запустити колесо у мене за спиною. Потрібно просто, щоб ви зареєструвалися і дочекалися нашого дзвінка. Сьогодні переможцем може стати пан Олексій. Якщо підніме слухавку, запустить колесо, подивимося, скільки він виграв, і, звичайно ж таки, буде його можливість ще й задонатити на Збройні сили. Це прямо таке враження у мене зараз. Навіть переконання. Алло? Олексій?
Алло.
Олексій, вітаю. Це проект «Шанс де ти». Реєструвались?
Мабуть.
Не мабуть. Давайте згадувати. «Шанс де ти» – проект, де треба виграти гроші, піднявши слухавку і запустити колесо. Було таке?
Так, звичайно.
О, добре, пан Олексій, ви вже дорослий, вам вже є двадцять один, так?
Набагато більше.
Та нікому не кажіть, чого всі так хочуть мені розказати, скільки кому років. Все, просто двадцять один є.
Я
Супер. А де ви працюєте?
безробітний.
Безробітний? Пан Олексій, у вас сьогодні є можливість бути робітним без роботи. Ваша задача – запустити колесо у мене за спиною, ви скажете старт, і воно почне крутитися. Ви скажете стоп, і подивимося, наскільки ви сьогодні напрацювали, просто завдяки тому, що підняли слухавку. Пробуємо? Давайте.
Старт.
Так.
Стоп.
Пан Олексій, ви собі просто сиділи, займались, можливо, своїми справами, можливо, серіал дивилися, і до вас щойно а, в кишеню залетіли п'ятсот гривень. Я вас вітаю.
Дякую.
Будь ласка, я вам бажаю гарного вечора, а всім іншим нагадую, що триває наш проект «Шанс де ти». Реєструйтеся і чекайте дзвінка, оскільки саме вам, можливо, додзвонимося вже наступного разу, а всі деталі під відео.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.